Бог створив світ логічно, конструктивно, ефективно і гармонійно. Центром цього гармонійного світу стала людина розумна або Homo sapiens. Час ішов скоро. На дев'ятнадцяте сторіччя припав розквіт технічної революції. М'яко кажучи, людина розумна не справилась з роллю, яка їй була призначена творцем. За останніх двісті років технічного буму на планеті плани творця відносно Землі як центру Всесвіту під загрозою. Прийшов час сказати «ні» деструктивній діяльності людини.
Боже, а що ж робити?
На Львівській залізниці уже роблять.
Львівська залізниця – стабільне державне підприємство, втілюючи в життя державну політику щодо охорони навколишнього середовища, вклала гроші не тільки в розвиток свого підприємства. В більшій мірі реалізація цього безпрецедентного екологічного проекту – це безкоштовний вклад Львівської залізниці в чисте повітря, кришталеву воду та майбутнє покоління галичан, які безумовно оцінять таке піклування. Технічний прогрес крокує вперед і залишає важкі наслідки в навколишньому середовищі. Чи можна примирити суспільство, довкілля, частиною якого ми є з вами, з поступальним рухом, масштабами і тенденціями розвитку технічного прогресу? На початку свого розвитку технічний прогрес був нероздільно пов'язаний з нафтою. Так історично склалось, що місто Дрогобич розташоване, по-перше, безпосередньо на нафтовмісних землях, де з дев'ятнадцятого сторіччя почали добувати нафту. По-друге, на європейському водорозподілу, а по-третє, поблизу національних бальнеологічних курортів Трускавець, Моршин і Східниця. З кінця дев'ятнадцятого сторіччя для транспортування нафти з сирця з родовищ Львівщини в місті Дрогобич почала функціонувати дільниця ремонту вагонів, яка з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року перетворилась у вагонне депо Дрогобич, основна функція якого – готувати цистерни під налив нафтопродуктів. Після промивки і пропарки цистерн залишаються нафтошламові відходи з домішками піску і різних речовин, які складували у відпрацьовані цистерни, та у так звані амбари, які були розташовані на землях села Бронниця. Так, в результаті стодвадцятирічної діяльності суспільства при добуванні, перевезенні, зберіганні нафти в даному регіоні склалась реальна небезпечна екологічна ситуація.
Але технічний прогрес в кінці дев'яностих років минулого століття поставив перед залізничниками жорсткі умови: реалізація у виробництві екобезпечних технологій поводження з нафтошламовими відходами або екологічна катастрофа в зоні європейського водорозподілу та міжнародних курортів.
Жахливо. І що ви зробили?
Ми вивчили досвід світовий і використали оцей момент, збудувавши цю піч, яка сьогодні спалює відходи, плюс дає нам сьогодні тепло, яке ми колись і не планували отримати. І якби, продовжуючи роби-, працювати вагонне депо в тому ж режимі, як воно працює, і продовжували б накопичувати оці всі відходи, то ми б створили таку е- екологічну бомбу в регіоні Трускавця. Якщо б ми зберігали в тому вигляді, як це було, то верхні поверхневі ґрунтові води, вони б рознеслись по всьому регіону. А маючи оцю е, сьогодні піч, ми багато вирішили питань. І це один із перших кроків. Ця піч, вона набагато, можливості в неї набагато більше. І не тільки ці нафтові відходи, вона може взагалі переробляти всі шкідливі речовини, які є в регіоні, просто їх спалювати, не, не наносячи ніякої шкоди навколишньому середовищу.
Законодавство України безперечно направлено на захист навколишнього середовища, але носить більш декларативний характер. Тобто необхідно захищати природу, але не зазначено, звідки брати ті кошти. Так державна проблема стала проблемою Львівської залізниці. Зрозумівши це, керівництво Львівської залізниці розробило концепцію примирення екології і залізничного транспорту західного регіону України. Реалізацією даної концепції стало створення на базі вагонного депо «Дрогобич» безпрецедентного в Україні і країнах Ес Ен Де екологічно безпечного підприємства замкнутого циклу, який включає в себе принципово технічно нову промивально-пропарювальну станцію та комплекс з утилізації нафтошламових відходів після промивки цистерн.
Цікаво, чи можна побачити це підприємство?
Звичайно.
Для підготовки цистерн для подальшого завантаження паливно-енергетичними матеріалами цистерни необхідно пропарити, промити та дегазувати. На сто вісімдесятиметрову двохсторонню криту естакаду поступають дванадцять цистерн із залишками нафтопродуктів – мазуту, бензину, нафти сирця.
Рідкі нафтошламові відходи – результат промивки цистерн із застосуванням відомого у Європі обладнання німецької фірми «Керхер». Попадають в очисні споруди замкнутого циклу, де проходять декілька стадій відстою, фільтрації та дегазації. Очищена вода через систему замкнутого водопостачання знов попадає на промивку цистерн, а в'язкі нафтошлами в комплекс на утилізацію. Технологія утилізації нафтовідходів являє собою перший в Україні спеціалізований завод з переробки токсичних промвідходів з організованою належним чином системою збирання, зберігання та виділення токсичних речовин. При цьому запобігається забруднення водоносного горизонту, ґрунтів, випарювання нафтовідходів та продуктів їх розпаду в атмосферу.
Сьогодні практично шкідливих викидів немає, вони менші після нашої утилізації, чим з простого спалювання газу. Адже у нас тройний, тройний, стоїть тройний ступень захисту очистки димових газів, які виникають в процесі спалювання нафтошламових відходів. Перше ми миємо цистерну. Нафтошламові відходи попадають всі на очисні споруди, на очисних спорудах відділяється від води, вода очищається, дається на повторне використання. Нафтошлам збирається, організовано збирається в контейнери і відвозиться на цю станцію по утилізації нафтошламових відходів.
Геніально!
В основу технологічного прогресу даного екологічного об'єкту покладений цикл кругообіг води у природі. Залізничники стали економити паливо та виконувати закон України про альтернативні види палива задовго до газової кризи.
Я зрозумів, ви зробили вічний двигун.
Вагонне депо Дрогобич є провідним підприємством не тільки у своїй галузі. Всеукраїнське визнання досягнень львівських залізничників стало оцінкою їх наполегливої та ініціативної праці. Вагонне депо Дрогобич є переможцем всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів і послуг України» за дві тисячі четвертий та дві тисячі п'ятий роки, який проводиться під патронатом президента України. У дві тисячі шостому у вагонному депо Дрогобич розроблена та задіяна система менеджменту якості для надання послуг з перевізного процесу з подальшою сертифікацією на відповідальність до вимог міжнародного стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі.
Залізниця – це потужне підприємство. А що робити численним автосервісам, автозаправкам, підприємствам енергетичного і оборонного комплексу?
Вагонне депо «Дрогобич» надає послуги будь-яким фізичним та юридичним особам.
Сьогодні вагонне депо Дрогобич перетворилось в сучасний цілісний технологічний комплекс, де вперше в Україні був створений екологічно безпечний об'єкт замкнутого циклу. Підприємство нового покоління. Взагалі, сам факт наявності такого підприємства – це реалізація стратегічних програм розвитку Львівської залізниці, Укрзалізниці, початок інтеграції в Є С. Гості нашого міста і справжні львів'яни впевнені, Львів стоїть на трьох китах – це Високий замок, оперний театр і Львівська залізниця. І якщо два перших кити – це культурна і історична спадщина України, то Львівська залізниця – це її технічний прогрес і розвиток економіки.